Всім привіт! Давно ми не знімали відео, зараз хочемо продовжити і почати із посадки насіння, так як зараз це найбільш актуально. Цього року ми будемо висівати насіння не на звичайні грядки, а на такі стильні, високі. Ці грядки можуть бути найрізноманітніших формів, розмірів. Наші грядки мають довжину в формі прямокутника, довжина три метри, ширина один метр і висота шістдесят сантиметрів. Взагалі у висоту вони можуть йти приблизно готові, в Україні продають від двадцяти сантиметрів, тридцяти, кому як зручно. Ми вирішили, ми робили самі ці грядки і вирішили все-таки зробити вищі, щоб було зручніше. Для них також підготовлювали ґрунт, щоб був родючий ґрунт. І рослинки, насіння будемо засівати по сумісництву, тобто так, щоб одна рослина сприяла розвитку розв... і росту іншій. На цих грядках ми будемо висівати овочі, прянощі, зелень, різноманітні салати. Також будемо поєднувати із квітами. Будемо висаджувати так, щоб поєднувати одну культуру з добре розвиненою кореневою системою із дрібною. По периметру кожну грядку будемо обсаджувати чорнобривцями для того, щоб захистити овочі і зелень від комах. Зараз наведу декілька прикладів, що з чим краще посадити, як ми це будемо садити на наших грядках. А так, наприклад, шпинат і редис ми садимо на одній грядці, щоб вони росли здоровими і не потерпали від комах. Також салат, редис та інші швидко зростаючі можна посадити між динями і гарбузами. Шпинат, редиска будуть достигати швидко, а посередині, по центру кавуни, диня будуть дозрівати довше. І це все обсіваємо по периметру чорнобривцями. Картоплю можна садити біля квасолі, гороху, кукурудзу, біля кавунів, динь, огірків, гарбузів. Є взагалі цілі такі таблички розроблені про сумісництво одних рослин з іншими, але потрібно враховувати те, що які довше достигають, їх потрібно садити по центру, а трави, зелень, ті, що швидше, можна по боках. Отож, приступаємо до посадки першої грядки. На цій грядці ми будемо висаджувати вже готові рослини з минулого року: м'ята, щавель, розмарин, тим'ян. Тут будуть в основному або салати і прянощі, а також із насіння. Для позначення використовуємо ось таке маркування, можна на таких табличках записувати. Будемо також пропускати місце для того, щоб по центрі посадити інші рослини, які довше достигають, і такі місця будемо позначати ось такими паличками. Отож, починаємо.
Зараз досіваю другу грядку, потім наступні. Дві з цих грядок залишу на квіти. І буду ділитись в наступних відео своїм результатом діяльності, що в мене вийшло, що виросло.